І також сьогодні особливий день не лише через те, що це перший день закордонного візиту нашого президента. Нагадаю, він у Штатах уже зустрічався з Джозефом Байденом і виступив перед Конгресом. Також сьогодні ми очікуємо від Генштабу круглу цифру у 100 тисяч знищених росіян. Це такий перший серйозний ювілей після 10 тисяч. Якщо врахувати, що 100 тисяч і 302 дні, то це виходить по 331 росіянину щодня утилізували наші Збройні сили. Також сьогоднішній день особливий тим, що це була найдовша ніч у 2022 році. Зимове сонцестояння відбулося, тепер день буде збільшуватися щодня дуже невеличкими шматочками, але все одно буде щодня ставати світліше. Це до теми нашої енергетичної ситуації. І цей день також особливий енергетично тим, що сьогодні день енергетика, які зараз на собі витягують всю нашу інфраструктуру після російських ударів. Тому є багато приводів сьогодні про що говорити. Будемо говорити і про енергетиків, але починаємо наші розмовні студії, звичайно ж, з військовими. На зв'язку Харитін Старський, прес-офіцер бригади швидкого реагування Національної гвардії України. Харитіне, вітаю.
Доброго ранку, як мене чутно?
Прекрасно вас чути, і у вас такий бадьорий ранковий голос, що справді хочеться вірити, що ранок добрий. Він для вас добрий?
Для нас, звичайно, добре. Сьогодні будемо святкувати круглу цифру.
100 тисяч?
Так, 100 тисяч – це важливо.
А як будете святкувати? Можете деталі святкування?
Так, звичайно. Ну, я особисто, оскільки ми зараз знаходимося тут у своїй місці дислокації, я буду їсти морозиво в Бучі. Чому я так вирішив? Тому що, на жаль, ті діти, яких окупанти вбили в Бучі, у них вже немає такої можливості, тому я вирішив посвяткувати таким чином. От, дуже багато наших, скажімо, друзів із-за кордону, вони не розуміють взагалі, як можна святкувати, ну, елімінацію, так, своїх ворогів. Але для того, щоб це зрозуміти, треба жити в Україні. І я думаю, що сьогодні дуже багато українців до нас приєднається і якимось чином також відсвяткує цю круглу цифру.
Ну так, це таке відзначення ювілейне. Харитіне, а загалом Національна гвардія як зараз почувається? Наскільки моральний дух відповідає, це вже 302-й день нашого протистояння Росії такому масштабному?
Національна гвардія воює на рівні із своїми побратимами із Збройних сил, і з інших відомств сектору оборони та безпеки. От, мої хлопці зараз знаходяться в місті Бахмут. Я думаю, що вони там теж сьогодні будуть святкувати, можливо, не лише морозивом, але і збільшуючи оцю от круглу цифру кожного дня, кожної хвилини.
Роблячи її не круглою, але більшою, та?
Саме так, <laughs> розширюючи, як тільки можна.
Розширюючи в ширину. Добре, ми, до речі, плануємо теж включати найближчим часом, ну, якщо нам дозволить зв'язок, налагодити ці контакти із нашими захисниками з Бахмута. А загалом, про що говорять солдати між собою зараз?
Ну, зараз ми говоримо в основному про те, що місто необхідно втримати, тому що ворог останнім часом перейшов, ну, до своєї абсолютно такої, знаєте, типової тактики, коли вони не можуть взяти місто, вони починають його просто стирати з лиця землі артилерією, накриваючи житлові будинки. Точно так само, як це було в Рубіжному, в Сєвєродонецьку, де також моя бригада Національної гвардії стояла. І вони намагаються просто стерти місто з лиця землі. От у них така от зараз тактика просто зруйнувати все вщент своєю артилерією, авіацією, ракетами. І вже тоді, коли у нас не буде можливості десь зачепитися, вже тоді просто зайти.
Харитіне, тут далеко від передової, далеко від Бахмута, на якому ми зараз концентровані, вся увага, на мою журналістську думку, прикута якраз до цієї точки на нашій карті, і ми на ній багато концентруємося. А наші захисники там відчувають цю увагу? Тобто вони бачать, ну чи точніше, зрозуміло, що не так бачать, вони не бачать і не чують цей марафон, але є у них відчуття того, що вся країна за них співпереживає?
Так, безперечно, є таке відчуття, і ми всіма силами намагаємося до них доносити свою підтримку. Я можу сказати, що мої побратими із прес-служби, Макс, який там зараз теж працює, мій другий прес-офіцер, він також це доносить. І наша робота зараз їх всіляко підтримати і допомогою, і інформаційно, і морально, щоб вони відчували цю підтримку, що абсолютно вся країна і весь світ, який підтримує Україну, зараз за них вболіває.
Ну, я думаю, що після сьогоднішнього візиту президента до Сполучених Штатів, де він передав, до речі, в Конгресі Ненсі Пелосі цей прапор з Бахмута, який йому там передали наші захисники, коли він відвідував Бахмут і нагороджував воїнів, це теж якось підсилює підтримку світову і дуже її наочно демонструє. Дякую, Харитіне, за цю коротку ранкову розмову. Справді, відзначте там морозивом у Бучі 100 тисяч мертвої русні. Харитін Старський, пресофіцер бригади швидкого реагування Національної гвардії України, був з нами на зв'язку. Ми продовжимо і будемо намагатися зараз встановлювати зв'язок з передовою. З нами на зв'язку є Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «СВОБОДА» 4-ї бригади Національної гвардії України. Пане Андрію, вітаю.
Доброго ранку.
Сподіваюся, з ваших слів, що він добрий. Я завжди, коли говорю з нашими захисниками, так побоююся вживати це слово. Але раз ви благословили, то гаразд. Скажіть, будь ласка, ви зараз, я знаю, в районі Бахмута. Як минула ця ніч для вас і для ваших побратимів?
<clears throat> Ви знаєте, сказати, що вона минула спокійно, це, звичайно, було би не зовсім коректно, тому що тут і всі ночі, і дні, і особливо ночі, вони всі напружені. Але водночас хочу сказати, що наразі ситуація хоч і складна, але повністю контрольована силами оборони України і Збройними силами, і Національною гвардією, всіми іншими силовими підрозділами, які зараз захищаються і захищають українську землю на Бахмутському напрямку. Можу сказати, що ворог не полишає спроб штурмувати наші позиції, не полишає спроб які здійснювати просування. Йдуть дуже інтенсивні бої, але всі спроби ворога отримують рішучу відсіч. Ворог не може реалізувати свої плани, не може просунутись, навпаки, несе великі втрати. Так, бої дуже інтенсивні, так, ситуація продовжує бути складною і напруженою, але вона все одно є контрольованою українськими силами. І можу сказати, і хочу відмітити, що всі українські бійці, які зараз знаходяться на Бахмутському напрямку, які всі місяці битви за Бахмут тут знаходяться, вони справжні герої, тому що попри величезний тиск ворога, попри те, що ворог стягнув собі фактично все боєздатне, що в нього ще лишається, витримують це все і сточують методично, крок за кроком сточують сили ворога. І ворог втрачає останні залишки свого наступального потенціалу саме тут, на Донбасі, під Бахмутом.
Андрію, зараз фактично вся країна дивиться на Бахмут, вболіває за Бахмут, ну і хто чим може допомагає, якщо це там помітно. А хотілося спитати, я знаю, що в Бахмуті залишається достатньо значна кількість цивільних людей, які досі чомусь не хочуть звідти виїхати. Ви стикалися з цивільними в Бахмуті, з нашими?
Так, стикалися, і можу сказати, що неодноразово представники української влади, представники військово-цивільних адміністрацій, представники, власне, українських військових зверталися до цивільних, щоб вони евакуювалися, тому що йде інтенсивні бої, йдуть хаотичні обстріли ворожої артилерії, і, звичайно, перебуваючи в зоні таких інтенсивних бойових дій, цивільні наражають себе на велику небезпеку своєму життю і здоров'ю. Я розумію, що більшість громадян, вони евакуювалися і <clears throat> наразі вже не знаходяться в зоні бойових дій. Але є певна категорія людей, які ну, скажімо так, продовжують там знаходитися. Я вважаю, що це глибоко неправильно. Які би не були мотиви, але в будь-якому разі життя людське дорожче. Якщо людина не є військовою, якщо людина якось напряму не залучена в оборонній, ну, скажімо, до оборони, до бойових дій, то в зоні інтенсивних бойових дій їй знаходитися не потрібно і просто не можна. Ну, але ви розумієте, ситуація є така, як є. Якась певна категорія людей, це меншість, вони, ну, у них є якесь своє бачення. Але ще раз повторюсь, я в цьому плані вважаю, що позиція має бути однозначна. Ідуть інтенсивні бої, і людям, які не залучені до бойових дій, в зоні бойових дій робити нема чого.
Погоджуюсь. Дякую, пане Андрію, що знайшли ці кілька хвилин для спілкування з нами. І дякую за все, що ви робите. Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода» 4-ї бригади Національної гвардії України, був з нами на зв'язку телефоном із Бахмута, де тривають інтенсивні